Ми продовжуємо ліквідацію наслідків негоди. Сьогодні вночі до Одеси вже прибули наші колеги з інших областей для того, щоб допомагати, тому що дуже багато є заявок саме по тому, що підтоплено підвали різних приватних домоволодінь і багатоповерхівок. Тому дзвінки вони не припиняються, заявок стає все більше. І для того, щоб достатньо швидко це все робити, для того, щоб люди не чекали, тому що в першу добу, на жаль, був пріоритет саме по порятунку людей. І зараз для того, щоб максимально швидко всім допомагати, то не тільки рятувальники Одеського гарнізону, а й інших областей доєдналися вже до роботи. Вчора, сьогодні працювати набагато легше, тому що саме от коли позавчора це все трапилася вся ця стихія, коли вже було затоплена вся, практично все місто, воно практично стало, не можна було не проїхати, не пройти, але дощ продовжував іти, і це було дуже важко працювати, тому що ми рятували людей в таких затоплених ділянках, де вище груди піднімалася вода. І там ми діставали людей з автобусів, із семи автобусів, один з яких був міжнародний, і перевозили в безпечні місця. І дуже багато автівок, дуже проблема була велика, що люди не хотіли покидати свої автівки. Ну, ми розуміємо, да, це їх транспортні засоби, їх майно, і вони переживали за це, і вони не хотіли покидати, але була небезпека, тому що вода підіймалася і вже практично накривала ці автівки. І, звичайно, тоді вже вони в паніці телефонували, що треба було рятувати. Ми діставали і вивозили і людей, і допомагали діставати їх автівки.